Хмельницькі моряки достойно тримають оборону країни у Криму. Про це повідомив мер Хмельницького Сергій Мельник, який мав телефонну розмову з керівництвом судна «Корвет», яке несе службу у Чорному морі. Також очільник обласного центру спілкувався телефоном з хмельничанами. На пряму лінію від дозвонювачів надходили запитання не лише політичного, а й комунального характеру. Останніх було в рази більше.
Добрый день.
Доброго дня.
А куда я попал?
Це міська рада, Сергій Іванович.
Ага, очень приятно.
Два десятки дзвінків за годину та скарги різноманітного характеру від поганого стану міських доріг до невихованих чиновників. У непростий суспільно-політичний час хмельничани не забули про комунальні біди. Прохали мера відремонтувати прибудинкові території, під'їзди, слідкувати за чистотою у парках, впорядкувати улюблені, але давно занедбані місця відпочинку.
Ми збільшуємо кошти на капремонт доріг, там значно десь до тридцяти мільйонів. Далі привокзальна площа, в цьому році закладені кошти. Завершення площі перед кінотеатром Шевченка і фонтани. І в цьому році ми виділили, по-моєму, чотири мільйони на набережну від Рибалка і мільйон ми виділили на набережну входа в, центр, в парк Чекмана.
Журналістів, які теж були присутні на прямій лінії, більше турбували суспільно-політичні питання. Міський голова запевнив, хмельницькі моряки у Чорному морі достойно тримають оборону країни.
Вчора розмовляв з нашим командиром нашого корвета Хмельницький. Сказали хлопці, що там разом з Тернополем стоять на вірність присязі України, будуть до останнього, так щоб передав, щоб передати всім хмельничанам, що вони не підведуть назву корвета і хмельничан.
Де ж розмістять Хмельницьке С Б У, поки що достеменно невідомо. Вчора територію та знищену будівлю розпочали прибирати.
Сьогодні були там представники. Я думаю, що там в першу чергу треба експертизу провести, тому що наскільки там несучі конструкції, перекриття далі. Ну, вони просять, якщо чесно, на там якесь поки приміщення, там прокуратура, якщо з Пилипчука забереться, ну тимчасово, але буде проведена експертиза, я думаю, потім можна буде щось говорити.
Під стінами С Б У електротрансівці втратили два тролейбуси. Коштів на придбання нових у бюджеті немає. Єдине, на що сподіваються посадовці – співфінансування завдяки участі у спеціальному проєкті.
По місту Хмельницькому підписана ця ж постанова придбання сорок, скільки там, сорок шість тролейбусів.
Ну, якщо буде діяти програма, хоча ми розуміємо, що цей рік дуже складний. Ну, поки заява така, що ті міжнародні кошти, які передбачалися Світового банку, вони будуть діяти. Тому у нас зараз і підготовлена, ця, підготовлена постанова, прийнята і по водоканалу. Тобто ті дві програми, що ми подавали, обидві Кабміном схвалені.
Втім, цю програму запровадили ще за старої влади. Як відомо, нова планує переглядати держбюджет. Можливо, візьметься й за інші проекти. Спрогнозував мер, що українцям загалом та хмельничанам, зокрема, слід готуватися до підвищення тарифів на комунальні послуги. Водночас закликав розрахуватися з боргами, аби влітку не залишитися без гарячої води.
Позиція така: якщо не буде проплат, на літо прийдеться гарячу воду обмежувати. Хочу звернутися до хмельничан, попросити своєчасно розрахуватись за заборгованість і хто має можливість проплатити в березні за березень.
У середу на сесії депутати розглянуть питання про присвоєння одній з вулиць обласного центру назви Героїв Майдану. Втім, чи змінюватимуть таблички на анонсовані раніше театральній, тепер уже сумніваються. У сесійній залі визначаться остаточно. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.